Обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що не розмовляв з диктатором Путіним після перемоги на виборах. Ведуча NBC News запитала у Трампа, чи говорив він вже з очільником Кремля, на що Трамп відповів: ще ні. Ну і нагадаємо, що у листопаді, за кілька днів після виборів в Сполучених Штатах, газета The Washington Post з посиланням на власні джерела писала про розмову Трампа з Путіним. Однак у Москві це заперечували. У головному управлінні української розвідки повідомили про масову втечу залишків російського контингенту із Сирії. Після генерала Сергія Кісіля територію близькосхідної країни залишив і новопризначений командувач угруповання військ РФ в Сирії генерал Олександр Чайко. А він встиг прокомандувати тільки тиждень. У головному управлінні розвідки також повідомили, що для вивозу залишків свого озброєння, техніки та особового складу росіяни залучили додаткові кораблі, зокрема зі складу Балтійського флоту. Наші розвідники прокоментували ймовірну загибель Башара Асада в авіакатастрофі. У ГУР упевнені, це укид Кремля, який використали для прикриття операції з порятунку сирійського вождя.